Рідко так сходимося, що люди прийшли для того, щоб спеціально сказати свої проблеми, які вони мають у стосунках з ПМПК. Ми хочемо в повній мірі їх почути якнайбільше і якнайглибше. Будь ласка.
Я прихожу со своим ребенком в центральную ПМПК, <clears throat> я получаю шикарную консультацию, я получаю обследование высочайшего уровня, я получаю перечень проблем своих детей. Я понимаю, что мне делать. Плюс я получаю консультацию, которую мне дали, да, что мне нужно делать. Мне нужно инклюзивное образование, мне нужны определенные программы, определенные учебники, определенные тренажеры. И мне специалист объяснил, в каком направлении мне двигаться в центральном ПМПК. Я счастливая лечу в свое местное районное ПМПК и получаю скажене разочарование, тому що там реакция така: ой, ну зачем вам это нужно? Ну не всем же быть академиками.
Можно ли в нашем районе в садик? Ну хорошо, приходите через 2 недели, ну как бы такие раздраженные, почему мама тут командует, и мы еще раз вас посмотрим. И когда уже опять пришли через 2 недели, ну хорошо, давайте маму удовлетворим. Ну тут же написал психиатр, что у нее есть динамика развития, ну вот вам тогда в группу.
Что у меня ребенок с аутизмом. И ни одна школа не хотела брать его даже на индивидуалку. Получается, ну, какова здесь роль ПМПК? Чем они мне могут помочь? Ничем. Разве что я прошу бумагу в надежде на инклюзивное обучение, в надежде на то, что каким-то образом законодательно все-таки я смогу это получить. Получить то, чего нет, невозможно.
Останні 5 років є великі зміни. З'явилась велика кількість інклюзивних класів, є багато змін в законодавстві, є інше бачення. Але є, як кажуть дуже часто працівники ПМПК, орган, якого всі пинають. З одного боку, він батькам не влаштовує, з другого боку, системі не відповідає новій. І хто в даній ситуації винуватий? Я хотів би сказати, що ми не шукаємо винуватих, а це місце зібрання для того, щоб зрозуміти, яку модель має обслуговувати ПМПК. Тому що, як ми всі знаємо класично, має бути дитина, в інтересах дитини. З одного боку, ми це говоримо, з другого боку, чуємо історії батьків, які приходять, для нас це екзамен, мене там дьоргає, це та ситуація правда.
От ця функція консультування, вона насправді не задовільняє ні фахівців такого рівня, ні нас, батьків. Тому що вони самі кажуть, що вони дають поради, дають консультативний висновок, але, на жаль, вони ніяким чином не можуть вплинути на те, яким чином це буде реалізовано. Чи дійсно та мама дійде до того закладу, чи дійсно в тому закладі їй нададуть якусь необхідну підтримку. Вона тут ці комісії ніякої ролі не відіграють. Так само, як і нам, батькам, ну що таке консультація? Вибачте. Це абсолютно нічого. Я приходжу до вас, як мама, за результатом. Мені потрібен результат. Я прийшла не для того, щоб ви мені сказали, що ваша дитина така, сяка, таке, таке і потребує того, того і того. Я прийшла, щоб ви мою дитину влаштували в навчальний заклад. Все.
Ця дитина з складними порушеннями входить в ті 5% від загальної кількості, яка потребує не лише адаптації, а вже модифікації, тобто змісту Зміни змісту як навчальної програми, так і навчального плану. А основна мета інклюзивного навчання – максимально залучити дитину до тих видів навчальної діяльності, які пропонує вчитель на уроці. Варто сказати, що забезпечує ІРЦ, і з великою повагою до батьків ви можете звертатися сюди, тому що основна функція ІРЦ – це відстоювання прав дитини.
Давайте візьмемо Поліський район Київської області.
Давайте, у меня дети оттуда. Давайте возьмем.
Так, от давайте візьмемо, ви знаєте, да, як туди добратися, які там фахівці, яких ніяких немає.
Там одна служба захисту дітей, одна жінка, яка звільнилася, вже півроку немає жодних спеціалістів.
Жодного, здається, логопедичного пункту. Ось. Що говорити про цей регіон? Яка інклюзія буде? Яка інклюзія? І якщо є такі сім'ї, давайте будемо правді дивитися, правді в очі, да? Є сім'ї, які на сьогодні, ну, не можуть не прогодувати. Ну це, на жаль, це реалії нашого життя. Не можуть забезпечити одягом, теплом в будинку. І вони це як вихід з ситуації. І якщо це ще й дитина з особливими потребами, корекційну допомогу отримати. Це вихід в спеціальний заклад. Ну, що не так?
Забирайтесь робити.
Так. З приводу інформаційно-ресурсних центрів. Інна Василівна розказала, що у нас в експериментальному режимі вже працюють 5, 6 інклюзивно-ресурсних центрів, так, інклюзивно-ресурсних. Але ми сьогодні пішли далі і розширили їхні повноваження. Ми передбачаємо, що це будуть інформаційно-ресурсні центри, щоб це не було вузько тільки напрямку інклюзії. І ми передбачаємо, що це буде це положення. Я як державний службовець, який більше працюю з нормативними документами, я зразу от вам хочу довести, що це буде постанова, якою будуть керуватися три міністерства, не тільки освіта і наука, а будуть тут залучені Міністерство охорони здоров'я, що ми говорили про раннє втручання.
Послуги центру освітній, соціальний, соціально-педагогічний, медико-реабілітаційний. Все, визначення навантаження на працівників, все рішає ця колегія. Оці ті, хто збираються ці люди, розумієте? Це закрита система, однак вона співпрацює на потужність в своєму районі. Ми всі права і відповідальність возлагаються на нас і батьків. Тому що якщо батько, читаючи цей маршрутний лист і читаючи цю програму, яку вони скажуть, я не хочу, вона має право відмовитися і за кримінальним адміністративним кодексом внести відповідальність, взяти на себе повністю. Але тоді розглядати ми будемо, що ця Цей батько або ця мати буде відповідальність нести за себе. ІПР, ви знаєте, індивідуальна програма розвитку дитини, реабілітації дитини-інваліда. Вона не працює, нас не залучають. Хоча написано, є обов'язковим залучення представників ПМПК. Немає і не буде. Ми методична установа. Я ще раз наполягаю на тому, що потрібно змінювати не функціонал, а взагалі юридичний статус ПМПК.
Точно это должно все быть в интересах ребенка. Точно ПМПК это ресурс. Только в каком виде, в таком или в каком, или ИРЦ, как вы говорите, или другом, это точно должно быть. Точно это должно быть при таком обсуждении. Тогда все понимают, что делают, видят, для чего они это делают, для кого это они делают, и какие еще главный четвертый пункт, который мы не озвучили, откуда взять деньги, как просчитать, чтобы вот эта вот вся система точно заработала, чтобы отсечь все лишнее, чтобы была информация доступная для каждого человека везде, и человеку, у которого случилась такая беда, было понятно, куда же все-таки идти и кто им точно поможет.